Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о сімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Вулвергемптон у себе вдома на Молів'ю. Команда Вітора Перейри буде приймати Арсенал Мікеля Артети. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Волвс, про Арсенал. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даних двобоїв. Ну і давайте все розпочнемо та по порядку обговорювати. Давайте подивимось спочатку ймовірність перемоги, да? чотирнадцять відсотків вважають, що переможуть волки, двадцять відсотків вважають, що буде нічия, та шістдесят шість відсотків вважають, що переможе Арсенал. Тепер давайте, друзі, очні зустрічі подивимося. Друзі, якщо брати останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то в Арсенала тут є перевага п'ять перемог підряд здобула команда Мікеля Артети. Ще беремо матч, який відбувався дванадцятого листопада двадцять другого року. Арсенал перемагає Волвс на Молів'ю два нуль. двадцять восьмого травня двадцять третього року в заключному якраз то тридцять восьмому турі Арсенал перемагає Вовків з рахунком п'ять нуль. другого грудня двадцять третього року Арсенал перемагає на Емірейтс два один. Ну, в минулому сезоні двадцять три двадцять чотири Арсенал двічі якраз то Волвс обіграв два один на Емірейтс та нуль два на Молів'ю. Арсенал на виїзді переміг. Ну, у цьому сезоні команди вже грали якраз то у першому турі сімнадцятого серпня двадцять четвертого року два нуль Арсенал переміг, Кай Гаверц, Букайо Сака забили переможні м'ячі за Арсенал. Ну, тепер давайте, друзі, взагалі-то подивимось, де там команди взагалі-то в турнірній таблиці йдуть. Взагалі-то, друзі, востаннє, до речі, Вулвергемптон Арсенал обіграв востаннє ще в двадцять першому році, другого лютого дві тисячі двадцять першого року. Тобто майже чотири роки тому назад. Вулвергемптон востаннє обіграв Арсенал. Ну і після цієї поразки Арсенал не програє вже Волвс. Ось тут вони перемогли. Ну і справді команда має хорошу статистику. десятого лютого двадцять другого року перемагають один нуль. двадцять четвертого лютого двадцять другого року перемагають два один на Емірейтс. Ось. Потім перемагають знову. Ну, сім перемог, я так, знаєте, нарахував. <laughs> сім перемог підряд, навіть не п'ять, а сім має Арсенал над Вулвергемптоном. Друзі, ну тепер давайте безпосередньо дивитись на турнірну таблицю.
Арсенал другий, підопічні Мікеля Артети займають другу позицію. двадцять два матчі зіграно, дві поразки, вісім нічиїх, дванадцять перемог. У Арсенала сорок чотири очки у пасиві. сорок три забитих м'яча має Арсенал, двадцять один м'яч пропущено та плюс двадцять два різниця забитих та пропущених у лондонського гранда. Якщо казати про Волвс, то вовки йдуть на сімнадцятому місці. Після двадцяти двох турів у Волвс чотирнадцять поразок, чотири нічиїх, чотири перемоги, шістнадцять очок у пасиві, тридцять два забитих м'яча у Волвс, п'ятдесят один м'яч пропущено, мінус дев'ятнадцять різниця забитих та пропущених у Вулвергемптона. Останні матчі підопічних Вітора Перейри завершувалися трьома поразками, однією нічиєю та однією перемогою. Ну, Арсенала три перемоги, дві нічиїх. Що казати про Вулвергемптон, коли Вітор Перейра прийшов в клуб, команда одразу ж дала хороший результат, виграла Лестер на виїзді, Юнайтед обіграли наприкінці грудня. Ось, Тоттенхем була нічия на виїзді. Тобто непогано, але потім команда програє Ноттінгему нуль три Ньюкаслу. Ось програли. Ну і Челсі на Стамфорд Брідж програли один три та по ділу. Челсі переграв Волвс, хоча вовки провели непоганий, непогану кінцівку першого тайму. Ну, що казати про Арсенал, розпочали лондонці з перемогою над Брентфордом цей новий рік, непогано розпочали, потім було нічия з Брайтоном у Кубку Англії. Спочатку в Кубку Ліги Ньюкаслу програли, хоча моментів дуже багато мали. Десь не пощастило Арсеналу. З Юнайтед також десь не пощастило, вилетіли. один один в основний час серія пенальті програли. Потім вдається Арсеналу перемогти Тоттенхем у північному дербі Лондона два один. Ну і бойова нічия з Астон Віллою два два, хоча знов-таки Арсенал там і третій забив, і стійки там були, ну просто і справді щось не щастить взагалі та Арсенал, тому що ну переграли Астон Віллу і мали то перемагати. Мали перемагати, мали набирати три очки лондонці, ну трішки не пощастило. І гол не зарахували Кая Гаверца, і стійка була, і Віла відбивалась на Морально Малєвих. Насправді щось де й не пощастило. Ось, у Вулвергемптона, до речі, Гомес, Саша Калайджич, Маскера, Гонсалеш не зіграють. Ну, Гомеш під питанням, ну, скоріш за все, його не буде. Побажаємо всього найкращого. Ось в Арсенала є втрата, це Уільям Саліба. Уільям Саліба до третього лютого, тут написано його сроки повернення. Ну, тобто він матч проти Вулвергемптона точно пропустить. Уільяма Салібі та М'яса також до третього лютого, Бен Уайт, Букайо Сака до дев'ятого березня, Габі Жезус, на жаль, вже не зіграє у цьому сезоні, на жаль.
На жаль, у Габі розрив крестоподібних зв'язок коліна дев'ять, дев'ять-дванадцять місяців, якщо не помиляюся. Така, знаєте, важка травма. Габі тільки всього самого найкращого бажаю. Сподіваюся, що Габі скоріше одужає та повернеться на поле. Ось, да всім бажаю всього найкращого, і Букайо Сакі, і взагалі всім футболістам Волвс. Щоб не було травм, щоб поскоріше одужали. Ось. Ну, тепер давайте про матч. Чого очікую та я? Арсенал фаворит. Арсенал фаворит. Тим більше останні матчі сім підряд Арсенал взяв у Вулвергемптона і на Малів'ю також останніми роками взагалі не пропускають. В двадцять четвертому році нуль два виграли, в двадцять третьому році, якщо не помиляюсь, також на нуль зіграли. Якщо брати матч саме на Малів'ю, ну ось, воно тут перемагається. Ну, ні, в двадцять другому році на нуль, в двадцять третьому році так вийшло, що тільки на Емірейтс команди пересікались. Ну, бачите, да, я ж кажу, останній раз взагалі програвали другого лютого. Тобто на Малів'ю останні матчі, три матчі на нуль. Команда Мікеля Артети грає. Знаєте, да, Арсенал фаворит, і Вулвергемптону, і справді, Вовкам буде дуже важко. Ну, я очікую хорошого футболу, думаю, що Вовки дадуть бій Арсеналу, грають на Малів'ю, в принципі, на Малів'ю Волвс може дати хороший бій. Сіті був непоганий матч, з Ліверпулем, до речі, непоганий матч був на Малів'ю. В принципі, команда дати бій може на Малів'ю перед своїми вболівальниками. Да, Арсенал фаворит, але я думаю, що Арсенал легко взагалі уж точно не буде, і Вовки точно бій та дадуть Арсеналу. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Арсенал пропустить, все-таки не все в порядку. Дають моменти створювати суперникам. Хоча й не багато, але все-таки дається. І Віла скористалася цими шансами. Тому, думаю, Волвс цей м'яч десь знайде. Ну і Арсенал заб'є. Вулвергемптон дуже багато пропускає в лізі. Вулвергемптон пропускає більше за всіх. Подивіться, п'ятдесят один пропущений м'яч – це більше за всіх. І справді Вулвергемптон пропускає. Навіть Саутгемптон пропускає трішки менше, п'ятдесят. Ось. Тому все-таки думаю, що все-таки обидві команди однозначно заб'ють. Ну і друга моя думка, я віддаю перевагу другій команді, тобто Арсеналу, номінальним гостям, ну не номінальним гостям, а гостям. Ось, відповідно, Арсенал віддаю тут перевагу. Думаю, що Арсенал як мінімум не програє Вулвергемптону.
Скоріш за все, якась мінімальна буде перемога, два один, я думаю. Я думаю, десь два один Арсенал переможе, якась важка перемога на морально-вольових. Але все-таки думаю, що Арсенал переможе. Тому обидві команди заб'ють, Арсенал як мінімум не програє Вулвергемптону, і думаю, все-таки Арсенал з мінімальним рахунком два один, все-таки десь Вулвергемптон переможе. Я думаю, якось так буде. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть свою думку в коментарях. До речі, друзі, нічию все-таки я би не виключав би. Не здивуюся нічия один один тут, але скоріш за все, я думаю, що мінімальна буде перемога Арсенала два один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Вулвергемптону не програє. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.